Вчора у Львові відбувся особливий показ документального фільму «Сила любові». Це стрічка про родину Базилевичів, яка втратила маму Євгенію, Євгенію та трьох доньок – Ярину, Дар'ю та Емілію – під час російського ракетного удару четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. У живих тоді залишився лише батько.
Коли важко, мені хочеться бути самому. І, напевно, я досить часто є на цвинтарі. Я тримаюся через них. Думка про їхню любов і що вони десь недалеко.
Авторкою фільму стала близька подруга середньої, середньої доньки Дар'ї, студентка-журналістка Роксолана Маїк. Її мета – зберегти пам'ять про родину і нагадати всім нам, що любов сильніша за війну. Сьогодні Роксолана є у нашій студії. Роксолано, вітаю вас, дякую особливо, що ви сьогодні прийшли до нас. Роксолано, ви були близькою подругою Дар'ї. Як у вас народилася ідея зняти цей фільм? Саме до річниці ви хотіли встигнути, адже вчора відбувся показ, тобто четвертого вересня, рівно рік тому, від як трапилась трагедія, ви показали цю стрічку.
Так, насправді ідея мені прийшла буквально через три місяці після трагедії. Я довго думала, що можна залишити в пам'ять про цю сім'ю, бо насправді дійсно я цією сім'єю надихалася. Я завжди казала, що я хочу мати в майбутньому саме таку сім'ю, як в неї. Настільки там була хороша, здорова комунікація між людьми і любов. А, я зрозуміла, що фільм – це, напевно, найкращий варіант того, щоб показати, розкрити характери кожної з дівчат, їхні особливості, унікальності і, в принципі, всієї сім'ї, якою вона була. І після того я почала працювати, це було дуже довгі місяці роботи над цим. Було важко дойти. Я дуже хотіла знайти баланс між масштабом трагедії і одночасно світлом і добром, яке, яке вони несли. І було дуже багато змін під час процесу, багато чого міняли, але мені здається, що ми дійшли до цього балансу, який ми хотіли показати і висвітлити.
Дуже важко знімати таку стрічку, тому що минув лише рік, і фільм базується на спогадах про дівчат, на спогадах про їхню матір, і всім ще дуже болить і важко говорити. Як ви зуміли організувати ці всі процеси, достукатись до людей, врешті-решт, щоб захотіли зараз, саме зараз говорити, ще поки рани насправді, ну, в кожного точно ще живі?
Мені здається, ми просто всі мали одну мету – показати всім, як може російська ракета, російська влада знищити все в один момент.
А, і коли в мене виникла ця ідея, я зразу поговорила з Ярославом про це, батьком, який єдиний лишився живий, він підтримав і сказав: роби. І дійсно не було жодної людини, яка б сказала з цих всіх, хто знявся, що вони там проти, сумніваються. Вони всі сказали: ми робимо, ми знаємо, для чого ми це робимо, ми це зробимо, ми всім покажемо. Ми покажемо не тільки Україні, а всьому світу, щоб знали, як Росія нищить життя українців.
Про фільм. Ви сказали, що три місяці, як минуло з часу трагедії, ви тоді вирішили, у вас народилася ідея саме зафіксувати всі спогади у цьому фільмі. І з того часу ви почали працювати. Хто ваша команда, хто вам допомагав про цей фільм, як відбувався процес зйомок?
Ну, насправді мені допомагали близькі друзі. Я радилася, думала, як це робити, і почала писати собі в сценарій потрошки. І потрошки, потрошки вибудовувалася ця структура. Я почала шукати операторів, монтажерів. Е, і буквально в липні ми зняли е, студійну частину, так, інтерв'ю в студії, документальну частину. І після того у нас був місяць на монтаж, все, все змонтувалося, все встигли якраз таки до річниці трагедії, як і планувалося з самого початку.
Кого саме ви зафіксували у фільмі, хто саме давав інтерв'ю, спогади про родину Базилевич?
Ярослав, Ярослав Базилевич, Ярко Філевич – це є чоловік Зоряни. Зоряна – це сестра Ярослава Базилевича, він же є хресним Дар'ї. Знімалися Оксана Сабидло, подруга сім'ї, Наталя Павлюк, теж подруга сім'ї, я, Еріка Джимшашвілі, теж подруга Дарусі, і Анастасія Тищенко, подруга Ярини, та Дарина Шинкаренко, подруга Ярини.
Ви зібрали таке найближче оточення, яке точно знали, якими були дівчата, якою була ця сім'я. Що б ви хотіли, з яким висновком після перегляду цього фільму, адже уже завтра, шостого вересня, фільм буде в онлайн, його можна буде глянути на Ютубі, ми обов'язково ще про це скажемо. Кожен з нас виніс про цю сім'ю, запам'ятав цю сім'ю, адже люди живуть доти, доки живе пам'ять про них, і ми точно маємо пам'ятати.
Так, перепрошую, що забула додати, що бабця і дідусь теж знімалися в цьому фільмі. А цим фільмом ми хотіли показати характер і особливості, звичайно, кожної з дівчат, але одночасно цей фільм несе велику силу любові і мужність Ярослава, який, попри те, що втратив усе, він продовжив жити, не зупинятися на своєму життєвому шляху. І в цьому фільмі це висвітлюється. Те, як варто в такі темні часи, поки йде зараз у нас війна, і ми часто змучуємося морально, фізично від цього, наскільки важливо триматися, попри все. І Ярослав – це явний приклад такої людини, яка дійсно змогла вистояти, не дивлячись на те, що втратив найрідніше.
Як з'явилася у вас назва «Сила любові», ви щойно згадували, і ми неодноразово вже називали, але саме «Сила любові» ви вирішили назвати цю стрічку. Чому саме так?
Чесно кажучи, коли це створилася ідея цього фільму, я думала над іншою назвою, але після самих зйомок, після розмови з Ярославом, інтерв'ю з Ярославом, я зрозуміла, що сила любові – це оце має бути, тому що те, як він реально живе заради них, в пам'ять про них, з любов'ю до них, і як він на цьому акцентує, я зрозуміла, що тут іншої назви і не могло бути. Це от саме воно має бути так.
Чи можу я спитати, як ви хотіли ще назвати фільм?
А, так, я хотіла назвати, якби це був останній твій день. Е, у фільмі звучить просто це питання. А, і я думала над тим, щоб так назвати. Але потім я зрозуміла, що тут трошки є і інші посили, і головний акцент все-таки на оцій силі любові, яка є в Ярослава.
Ви подруга Дар'ї, якою вона залишилася у вашій пам'яті, якою ви її саме вирішили показати, зобразили у цьому фільмі. Розкажіть про неї, будь ласка.
Знаєте, вона мені завжди нагадує сонечко, таке світле, яскраве, вона така блондинка, така карі очі великі. І я її такою завжди пам'ятаю, завжди усміхненою, завжди такою доброю. І у фільмі ми розкривали більше наші спогади, її зацікавлення, чим вона займалася, як вона розвивалася, бо вона дійсно вона ж вчилась на культурології в УКУ, і вона дуже старалась доносити месенджі світу про українців. І у фільмі ми про це розповідаємо, про її захоплення і одночасно про спогади життєві з друзями і так далі.
Ви говорите про спогади, а ваш найяскравіший спогад про цю сім'ю, що вам найбільше запам'яталося, чи можете поділитися з, наш... з нами, з нашими глядачами?
Ну, мені важко якийсь загальний на сім'ю вивести спогад, бо я спілкувалася найближче з Дарією.
Давайте про Дар'ю.
Да, про Дарію. Ну, це тут теж важко, але, напевно, нас, так як ми були однокласниці, ми з нею дружимо дуже багато років, і у нас були десь останні чотири роки стандартна традиція кожного літа збиратися на батуті, бо в мене батут є, і ми ночували на тому батуті. І ми просто обнімалися, і ми всю ніч проговорювали про все, про зірки, про космос, про майбутнє, про плани, вплоть до того, як ми хочемо назвати своїх дітей. Ну, тобто обговорювалося абсолютно все, і це була наша традиція з нею, і, напевно, це якісь такі найтепліші спогади, які перші приходять на голову мені зараз.
Вчора відбувся показ цього фільму. Розкажіть, будь ласка, про це, якою була реакція глядачів, що говорили?
Ой, це було дуже ем, важко. Я не бачила реакції спочатку людей. Я стояла в залі і не дивилася, як вони реагують на це. І коли в кінці вийшла говорити, подякувати всім, якби прощальну промову, то е, я дивлюся, а мені навіть нема на кого око покласти, так скажімо так, тому що всі плачуть. От я, я дивлюся, і я не знаю, на кого дивитися. І мене це якось дуже саму розчулило, я сама дуже розгубилася, бо насправді ж я... Це мій перший такий проект. Я, в принципі, ніколи не знімала кіно і так далі, фільми. І я не знала, яка буде реакція людей, чи дійсно я змогла передати те, що я хотіла. І коли я побачила ці очі і ті слова, які мені сказали вчора, я зрозуміла, що ми змогли. Ми змогли передати, звісно, що в цей короткий хронометраж не вміститься все. Це навіть, здається, десятигодинного фільму би не вистачило, щоб передати особливість кожної з дівчат. Але те, що ми могли втиснутись, то, мені здається, ми розкрили і зробили це по максимуму. І по реакції людей це дійсно вчора було помітно.
А, я трішки розширю, що саме ви хотіли передати цим фільмом. Ви сказали, що вам було важливо донести до глядача те, що ви е, про, про кожну з дівчат. Яку саме ви мету перед собою ставили, щоб вас правильно зрозуміли, щоб правильно запам'ятали, щоб люди правильно дізналися і познайомилися із дівчатами у такий спосіб?
Знаєте, напевно, головна мета цього фільму е- показати дійсно просто е- масштаби того, що робить Росія. От і все, якою, які дівчата були, і як в один момент їх не стало. І яка була сім'я, наскільки вони жили, вони мають там мільйон спогадів, і ми старалися про тих мільйон спогадів у фільмі розказати, і в один момент цього взагалі не стало. Тобто це про те, що в нас є зараз яка в нас реальність, і про це не треба мовчати, про це треба говорити. І, на жаль, це не одна сім'я, таких багато зараз.
У нас кожна українська сім'я знає, що таке війна. Так чи інакше, вона точно відчула. Ви казали, що у фільмі ви ставили запитання, якби це був останній ваш день, так? Е, я це питання, якщо можна, поставлю вам, якби це був останній ваш день, що б ви зробили або хотіли, щоб українці розуміли, що кожен день він, ну, на жаль, ми точно ніхто не знає, що нас чекає завтра, а, яким принципом, якими правилами, якою е, позицією ми маємо керуватися по житті. І от мені здається, такі розмови вони точно наштовхують на те, що на мить треба зафіксуватися, замислитися, зупинитися і навчитися жити.
Так, напевно, я би зустрілася з мені важливими людьми. Напевно, би сказала те, чого я раніше чомусь собі там не дозволяла по якихось причинах. І ввечері я би провела цей вечір з відчуттям вдячності за це життя, за те, що в мене було теж дуже багато яскравих спогадів. І подякувала би за все всім. Отак.
Анонсуйте, завтра цей фільм з'явиться. Давайте наголосимо, щоб кожен має переглянути його, а ви скажіть, чому саме.
Добре. Так, завтра фільм о вісімнадцятій нуль нуль буде вже на Ютубі. І цей фільм треба переглянути усім в першу чергу, бо про них треба пам'ятати, про них не треба забувати. По-друге, цей фільм, мені здається, що багато хто вже втратив за цей час війни когось близького. І багато хто втратив сенси життя, багато хто зневірився. І, можливо, у цьому фільмі він знайде відповідь на якісь свої запитання в голові. Він побачить, що таких зараз людей теж багато, і що в такі моменти варто триматися і не здаватися.
Фільм «Сила любові» – це насправді це не лише про біль і втрату, це і про світло, яке залишають після себе люди. Це пам'ять про маму Євгенію, про її трьох доньок, яку зберегли друзі, аби вони жили у серцях. І це нагадування, що навіть у час війни любов дає силу вистояти. Ми дякуємо авторці стрічці Роксолані Маїк за цю розмову і за пам'ять. Побачити фільм можна буде уже завтра, шостого вересня, на ютуб-каналі. Обов'язково перегляньте.